Вітання всім на М-каналі, де ми вивчаємо правила дорожнього руху, говоримо про безпеку дорожнього руху, готуємося до іспитів у сервісному центрі. Підписуємося на канал, ставимо вподобайку, пристебаємося ременями безпеки і поїхали! Розділ 17. Переваги маршрутних транспортних засобів. 17.1. На дорозі із смугою для маршрутних транспортних засобів, позначеній дорожнім знаком 5.8 або ж знаком 5.11, забороняється рух і зупинка інших транспортних засобів на цій смузі. Ось тут нам показана якраз смуга для маршрутних транспортних засобів. Коли вона відокремлена суцільною широкою лінією дорожньої розмітки, то заїжджати на неї нам з вами забороняється. Ось це буде приклад порушення правил, коли водій заїхав на цю смугу. Поліція, до речі, достатньо часто штрафує водіїв за таке правопорушення. Якщо маршрутна смуга призначена для руху маршруток у зустрічному напрямку, така ж сама історія. Заїздити на цю смугу правила забороняють. Але є два виключення, пишуть правила, крім таксі та велосипедистів. Таким чином виходить, що на сьогоднішній день по маршрутній смузі дозволяється рух трьом категоріям: власне маршрутним транспортним засобам, а також автомобілям таксі і велосипедистам. 17.2. Водій, який повертає праворуч на дорозі із смугою для маршрутних транспортних засобів, що відокремлена переривчастою лінією дорожньої розмітки, може виконувати поворот з цієї смуги. У таких місцях дозволяється також заїжджати на неї під час виїзду на дорогу і для посадки чи висадки пасажирів біля правого краю проїзної частини. Ми з вами перед цим сказали, що коли смуга маршрутна відокремлена суцільною лінією, заїжджати на неї нам забороняється. А от коли лінія переривчаста, або на практиці частіше буває так, що поряд із суцільною наноситься переривчаста лінія дорожньої розмітки, по великому рахунку для нас це одне й те ж саме. Ось тоді даються два виключення. Тимчасово ми можемо заїхати на цю смугу. Що це за випадки? По-перше, зупинка, але тільки з метою посадки-висадки пасажирів, дивимося.
І також за такої організації дорожнього руху ми повинні з'їжджати з дороги не з основної смуги і заїжджати на цю дорогу не одразу на основну смугу, а використовувати маршрутні смуги як своєрідні такі смуги гальмування і смугу для розгону. І ось таким чином через неї здійснювати поворот при в'їзді на дорогу, а також при з'їзді з неї. 17.3. Поза перехрестями, де трамвайні колії перетинають смугу руху нерейкових транспортних засобів, перевага надається трамваю, крім випадків виїзду трамвая із депо. Так само, як ми говорили, що на перехресті в рівних умовах трамвай треба пропускати, так і за межами перехрестя трамвай знову ж таки має перевагу в русі. Єдине виключення, коли трамвай виїздить із депо. Чому так? Бо депо, що таке по суті, це прилегла територія. Отже, тут трамвай поки що не перебуває на дорозі і отже умови не є рівними. Тому його в такому випадку пропускати ми не зобов'язані. А от коли він уже на дорозі, тоді зобов'язані його в рівних умовах пропускати. 17.4. У населених пунктах, наближаючись до автобуса, мікроавтобуса або тролейбуса, що розпочинає рух від позначеної зупинки, розташованої в так званому заїзному кармані, водії інших транспортних засобів зобов'язані зменшити швидкість, а в разі потреби зупинитися, щоб дати можливість маршрутному транспортному засобу розпочати рух. Складається таке враження, що в житті багато водіїв цього правила просто не знають, чи спеціально його ігнорують, але воно є. Уявляємо таку ситуацію, є заїзний карман, маршрутка хоче розпочати рух. Ми з вами при необхідності повинні зменшити швидкість чи навіть зупинитися, щоб дати можливість все-таки розпочати рух даному маршрутному транспортному засобу. Акцентуємо увагу, що дане правило працює тільки у населених пунктах. Якщо раптом ось така картина буде за межами населеного пункту, тоді ми з вами не зобов'язані поступатися маршрутному. 17.5. Водії автобусів, мікроавтобусів і тролейбусів, які подали сигнал про намір розпочати рух від зупинки, повинні вжити заходів для запобігання дорожньо-транспортній пригоді. Ось ця норма є немовби приватним випадком одного з правил 10 розділу, де говорилося, що перед початком руху, перестроюванням, будь-якою зміною напрямку руху водій за будь-яких обставин повинен подивитися, впевнитися, що нікому не будуть створені перешкоди чи небезпеки. Так само і водії маршрутних транспортних засобів повинні це виконувати.
Ось тут розпочинає маршрутка рух від зупинки, але зверніть увагу, заїзного карману нема. А отже, маршрутний транспортний засіб ніяких переваг не має. І навіть якщо він виїжджає із заїзного кармана і має перевагу в русі, тим не менше повинен подивитися і впевнитися, що його пропускають, що не буде створена якась небезпечна ситуація. Для підтримки каналу ставайте його спонсорами. Не забувайте підписатися, поставити вподобайку, надсилайте коментарі та запитання, поширюйте дане відео, дивіться інші відеоуроки.